Прикарпатський нардеп Юрій Соловей звернувся до президента щодо підписання акцизного законопроекту. За його словами, це вирішить ряд проблем в житті українців. Нещодавно у стінах парламенту нардеп акцентував увагу щодо ситуації на митниці. На будь-якому пункті пропуску, особливо на Західній Україні, кілометрові черги. І пересічний українець, який їде до Європи, окрім приниження, зауважив Юрій Соловей, нічого не відчуває.
Саме тому я звертаюся і прошу це вважати офіційним зверненням до Державної фіскальної служби, до Прикордонної служби України негайно навести порядок на пунктах пропуску. Особливо ця проблема актуальна перед тим, як наступає літо і наступає відпочинковий сезон. Дуже багато українських громадян планують свій відпочинок в Болгарії, в інших країнах за кордоном і при цьому змушені тратити десятки годин на те, щоб простоювати в чергах в пунктах пропуску України чи то з Польщею, чи з Угорщиною, чи з Румунією.
Крім того, народний обранець та за сумісництвом автор акцизного законопроекту нагадав громадянам про прийняття у другому читанні закону 3251, який знижує вартість розмитнення вживаних авто з Європи, що вирішило б ще одну проблему на кордонах. Це є так звані транзитні транспортні засоби, які їздять і в'їжджають в Україну кожні 3 місяці для того, щоб підтвердити правомірність знаходження в Україні.
Верховна Рада проголосувала за законопроект, який знижує в рази вартість розмитнення вживаних авто. І вирішення цієї проблеми дозволить зняти іншу проблему – це так звані транзитні транспортні засоби, переважна більшість яких якраз і зумовлюють великі черги на кордонах. І тому я звертаюся в першу чергу до Президента України. Я знаю України і в найкоротший час підпише даний законопроект.
Нагадаємо, закон, який вже кілька разів протягом минулих сесій Верховної Ради України ставили на голосування і не приймали через парламентське лобі автоімпортерів, таки ухвалили у другому читанні та в цілому. Як зазначають оглядачі, вирішальним в обговоренні ключової поправки до закону був виступ прикарпатського нардепа Юрія Солов'я.